Вітаю вас, друзі! Рівно півроку тому розпочалася Курська наступальна операція. Тоді Владімір Путін ставив перед російською армією завдання якнайшвидше вибити українські війська.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны. Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Першими кинулися виконувати наказ Владіміра Путіна кадирівці і обіцяли вибити українські війська із Курської Народної Республіки за два-три місяці.
Я думаю, что в ближайшие два-три месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
У крайньому разі кадирівці обіцяли вибити українські війська із Курщини і завершити усю так звану СВО, ну максимум до кінця дві тисячі двадцять четвертого.
Будем делать все для того, чтобы в этом году СВО завершилось. А, даже так? Даже так. Я думаю, что СВО в этом году завершится.
Лишалося зовсім трохи. Ось-ось і кадирівці мали повністю розбити українську армію буквально за два-три тижні.
Последние ресурсы Украины, они истощатся очень быстро. И это вопрос уже ближайшего времени.
Але минуло півроку, і українська армія продовжує перебувати на території Курської Народної Республіки, а Владімір Путін учора провів нараду, під час якої сказав, що ситуація важка.
Организовать работу в Курской области. Ситуация там очень сложная, а проблем там действительно много.
Не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз, аби наші воїни і на Східному фронті, і на території Курської Народної Республіки мали більше інструментів, щоби знищувати ворога. Збройні сили України продовжують здійснювати операцію на території Курської області так званої Російської Федерації. І хоча зона контролю наших військ дещо зменшилась у порівнянні з тим, що було півроку тому, усе одно операція має значні наслідки для так званої Росії. Перебування української армії на території ворога боляче б'є по іміджу Владіміра Путіна і змушує росіян усе частіше висловлювати невдоволення своєю владою.
Я считаю, нам лгут. Нас правительство нам лжет. Я считаю, что правительство нас давно сдало, предало.
Владимир, вам спасибо за то внимание, ту поддержку, которую Курская земля, куряне сегодня получают.
Курских беженцев перестанут кормить.
Росіяни нарешті почали помічати війну, але тільки тоді, коли вона прийшла на їхню землю, коли вона увірвалася у їхні домівки, і їм чомусь спеціальна військова операція не сподобалася.
Призыв ко всем: выходите на улицу, останавливайте свои фашистские руководящие слои.
Уважаемый президент нашей великой и могущей страны Владимир Владимирович, мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей.
Росіяни плачуть від ситуації на території Курської області і вимагають великих компенсацій, але російська влада їм не йде на зустріч, а кадирівці іще й намагаються їх присоромити, мовляв, вони забагато хочуть.
Сегодняшние условия Беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот в таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу.
Мы остались бомжами.
І взагалі, кадирівці обіцяли Владіміру Путіну якнайшвидше вибити українські війська із території Курської області, але вони не змогли не тому, що самі кадирівці якісь не такі, а тому, що куряні не хочуть захищати свій рідний дім.
Беженцы, здоровые мужики, сидят, и вот они предъявляют претензии, когда вы освободите нашу землю. Я про себя сижу и думаю, елки-палки, а почему ты сам-то не пошел освобождать нашу территорию?
Загалом між росіянами срачів на цю тему доволі багато. Соратники Гіркіна бідкаються, що росіяни не хочуть дохнути за інтереси Владіміра Путіна. Як же за них воювати?
А стоит ли биться за столь прогнивший народ? Когда ты видишь подавляющее число других равнодушных людей, которые живут так, как будто ничего не происходит, и возникает вопрос, а стоит ли биться за такой народ?
Інколи здається, що росіяни ненавидять росіян іще більше, аніж українців, бо інакше як пояснити те, що російська армія регулярно атакує цивільних на території Курської Народної Республіки, своїх же цивільних. Нещодавно росіяни вдарили авіабомбою по інтернату у Суджі, і саме у цьому місці і перебували російські цивільні. Про це було відомо давно, росіяни точно знали, куди вони били. Традиційно ворог почав звинувачувати у цьому ударі Україну, але Збройні сили України зафіксували радарами, як російський літак підлетів до Суджі і скинув планируючу авіабомбу саме на цей інтернат. Та і це вже була не перша така атака росіян саме на цей інтернат. Напередодні вони вдарили дроном по автомобілю, який стояв біля інтернату, і самі опублікували відео.
Аккуратно! Все вовнутрь, давайте, давайте. Быстро, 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 быстро.
Дрон прилетел, машину разбило, взрыв был. В том месте, где находится интернат, и находятся мирные граждане.
Тому росіяни можуть розповідати усе, що завгодно, але ми із вами знаємо, що росіяни постійно завдають ударів по своїх, як не ракетами, наприклад, у Липецькій області так званої Росії, так авіабомбами по інтернату із їхніми цивільними.
Российская сторона ударила по школе-интернату в Судже, где находятся наши мирные жители. Российская сторона ударила по школе-интернату.
Добре, що хоч хтось на так званій Росії не боїться казати правду, і у той самий час, як росіяни вбивають і тероризують своє власне цивільне населення на території Курської області, вони не соромляться вигадувати казочки про жахливі злочини української армії.
На освобожденных территориях в Курской области находили В церквях повешенные семьи, в том числе пятилетние дети.
А ці діти, як відомо, були вагітними від Владіміра Путіна, тому це особливо жахливий злочин. Але якщо без жартів, то самі росіяни після того, як потрапляють у полон, розповідають, як вони вбивають цивільне населення на території Курщини.
Я сказал, что если это гражданский, зачем это делать? Он сказал, это надо делать, потому что если ты это не сделаешь, значит, придут сейчас и вас обнулят. И я выпустил у него, он нас увидел, я выпустил у него не менее шести пуль. Вот. В общем, убил его.
До речі, оцей виродок є зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Збройних сил так званої Російської Федерації. Дана бригада відзначилася багатьма воєнними злочинами. Саме чорти з цієї бригади вбивали наших військовополонених і відрізали їм голови. Ці самі чорти вбивають російських цивільних, але при цьому Владімір Путін заохочує це, бо це цілеспрямована російська державна політика. Усі ці злочини – це не випадковості, вони відбуваються зі схвалення особисто Владіміра Путіна, який учора цю бригаду знову похвалив.
Действительно, морпехи, дальневосточники воюют круто, грамотно, дерзко.
І хоча російська пропаганда постійно звинувачує саме українців у тих воєнних злочинах, які вчиняють росіяни, інколи на болотах трапляється збій програми, як от у російської омбудсманки Москалькової.
И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные.
Її, до речі, росіяни почали активно цькувати після цієї правдивої заяви. Словом, російським загарбникам не вдається досі вибити українську армію з території Курської Народної Республіки, і це особисто дуже принижує Владіміра Путіна. Не змогли допомогти росіянам також і північнокорейські війська. Вони понесли значні втрати на території Курщини, передусім від роботи українських дронів камікадзе та від касетних артилерійських боєприпасів, і були змушені відступити. На російському телебаченні це визнали, але одразу Скабєєва намагалася закрити рота гостю, який розповідає правду.
Сейчас закончились военнослужащие э, Северной Кореи. Как бы они прид- Потому что воевать сложно им достаточно с дронами.
Почему они закончили? Что случилось? А сколько их было, просто никогда об этом никто не сообщал официально. Вы первый.
Нет, у нас... Нет, я не первый, я напоминаю, что
Не, не, вы первый, только американцы. То официальных данных на этот счет нет.
сейчас.
Нет, не нет, а да.
Наразі я не даватиму загальної оцінки щодо Курської наступальної операції, тому що вона триває, та й оцінити, напевно, ми її зможемо тільки після завершення російсько-української війни. Але те, що ця операція принесла росіянам дуже багато проблем, це факт.
По возвращении из Курска нас, конечно, не оставляют некоторые горькие предчувствия. Как говорится, очень-очень это обидно и тревожно от Всего этого.
Звісно, при цьому не можна казати, що у Збройних сил України на території Курської області усе просто чудово. Ні, проблем вистачає. Є проблеми із логістикою, є проблеми зі зв'язком, і одна з найбільших проблем – це російські дрони камікадзе на оптоволокні. У даному типі дронів росіяни, на жаль, поки що нас переважають, але Україна абсолютно переважає російських окупантів за використанням зенітних дронів камікадзе.
Это вот наши беспилотники, ланцеты ударные, суперкамы, вот, залы. Они уничтожаются таранными ударами вот дронов ВСУ. Вот.
Застосування таких безпілотників має надзвичайно велике значення, тому що кожне збиття російського крила – це врятовані життя наших людей. До речі, саме на Курщині тільки протягом однієї доби воїни підрозділу «Санстрайк» вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади збили аж двадцять три російських розвідувальних безпілотників. Росіяни могли ними наводити авіабомби, ланцети та балістику, але трапився небесний русоріз. І загалом русоріз триває. Дрони мають надзвичайно велике значення.
Беспилотники, БПЛА, дроны как раз и спасли вооруженные силы Украины. Казалось бы, дроны наносят, выкашивают наших наступающих и жгут нашу технику. Вот дроны, вот дроны сейчас для ВСУ это спасение.
І оцей соратник Гіркіна правду каже, наша оборона сьогодні тримається завдяки героїзму українського солдата та завдяки дронам камікадзе. Навіть головнокомандувач Сирський сьогодні повідомив, що близько половини усіх уражень біля лінії фронту припадають саме на F P V камікадзе. Ви робите надзвичайно велику справу, коли допомагаєте нашому війську донатом на русоріз. Я дякую вам. З вашою допомогою наші воїни отримали іще чотириста десять нових F P V.
Розділ безпілотних систем «Квікдес» висловлює вкотре слова вдячності спільноті Стерненка, самому пану Сергію Стерненку та його команду за надані чергові товсті, круті F P V-дрони для вирізання російської логістики. Дякуємо, що в важкий час ви залишаєтесь зі стійкою громадською позицією. Слава Україні!
Вітаю! Ми, бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, хочемо висловити велику подяку спільноті Сергія Стерненка та пану Сергію за надані дрони «Камікадзе». Завдяки вашій небайдужості ми будемо ще ефективніше нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! Ми, бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, висловлюємо подяку пану Стерненку та спільноті Стерненка за надані десять комплектів F P V-дронів. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненко за надані дрони нашому підрозділу. Кожен збитий ворожий дрон, який коригує артилерію та веде розвідку, це десятки, а то й сотні збережених життів. Дякуємо кожному свідомому українцю, Патріоту нашої держави за донати на ці дрони. Небесний русоріз продовжується. Ми готові нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Наразі ми передаємо дрони у бойові підрозділи на абсолютно усі напрямки фронту: на Херсонський, на Запорізький, на Курахівський, на Покровський, на Часів'ярський, на Торецький, на Куп'янський, на Сватівський, на Лиманський, на Харківський, звісно, на Курський напрямки. Усе це потребує дуже великих ресурсів і дуже потрібна ваша допомога, тому що ми дрони дуже часто беремо взагалі у борг, аби наші підрозділи регулярно мали стабільне забезпечення. Тому я знову і знову прошу вас, допомагайте силам оборони України.